Універсальний ноутбук для будь-якого користувача – це досить складна задача, з якою постійно стикаються всі виробники. Уявіть, потрібно зробити пристрій, який і акумулятор триматиме не одну годину, і щоб в ігри сучасні можна було пограти, але при всьому цьому комп'ютер має коштувати притомних грошей. Сьогодні я розповім, як із цією задачею впоралися в Acer, а конкретно дивимось на представника лінійки Aspire 7. Повірте, тут є декілька прикольних фішок. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про ноутбуки. В коробці ви отримаєте сам ноутбук та його блок живлення. Заряджається ця краса через круглий кутовий конектор, тому дріт можна зручно вивести за ноутбук та мінімізувати кількість зайвих штук на столі. Сам блок живлення на 135 Вт, проте ним все не обмежується. Це лише комплектна історія, але ви без питань можете заряджати свій Aspire 7 і через порт USB Type-C. В мене тут якраз є блок на 100 Вт, і все дійсно чудово працює. Тому, і це важливо знати, ви можете заряджати Acer Aspire 7 навіть від потужного павербанка. Сам пристрій виготовлено з алюмінію та пластику. Верхня кришка металева, що забезпечує додаткову міцність корпусу та просто має привабливий вигляд. Колір корпусу вугільно-чорний, всі елементи матові та майже не збирають відбитки пальців. Щодо дизайну в цілому, я б назвав це строгою класикою. На верхній кришці є лише один акцент у вигляді логотипа Acer. Особисто мені подобається, коли потужні рішення мають спокійний вигляд. А важить ноутбук лише 2,1 кг, що чудовий показник для такого класу пристроїв. Ну а тепер про порти. На лівій грані ми маємо круглий порт для заряджання, RJ45 для дротового інтернет-підключення, HDMI 2.1, USB-A 3.2 з можливістю заряджання інших пристроїв, навіть коли ноутбук вимкнено, та ще один звичайний USB-A 3.2. А останнім на лівій грані буде порт USB-C з Thunderbolt 4. На правій грані є комбінований 3,5 мм порт для підключення гарнітури та ще один USB-A 3.2. Без перебільшення можна сказати, що Aspire 7 має всі сучасні потрібні порти, тому це дуже позитивно впливає на досвід від експлуатації. А от місцева клавіатура – це окрема тема для обговорення. Перш за все хочу зазначити головне: клавіші мають дуже приємний хід і їх просто хочеться натискати. Я часто працюю з текстами, тому завжди звертаю увагу на якість досвіду набору, і тут із цим точно повний порядок. Клавіатура повнорозмірна, є окремий блок нампад для зручного введення цифр та різних підрахунків. У правому верхньому куті розташовано кнопку увімкнення. Ще є бурштинова підсвітка, яка викликає в мене досить дивні враження. З одного боку є якийсь ретро-вайб у підсвітці теплого тону, але з іншого це дійсно зручно ввечері, коли ти працюєш у темних умовах і від світла саме такого кольору менше втомлюються очі. Під клавіатурою розташовано трекпад із сканером відбитків пальців. Останній дійсно зручна штука, тут питань не маю. А от трекпад краще відразу замінити якоюсь приємною мишею. Цей ноутбук точно на неї заслуговує. На нижній кришці є отвори для вентиляції та дві решітки динаміків. Звук тут досить якісний, навіть є бас, а от з гучністю все не так добре. Я б сказав, що на максимальних показниках динаміки цілком спроможні заглушити звук роботи кулерів, але тут потрібно врахувати, що кулери в Aspire 7 навіть під навантаженням працюють не те, щоб дуже гучно. Простіше кажучи, звук загалом якісний, але гучності мені не вистачило. Місцевий дисплей має тонкі рамки ліворуч та праворуч, а от зверху та знизу вже трохи більші. У верхній рамці розташовано HD веб-камеру та пару мікрофонів, а на нижній є лише логотип. Конструкцію корпусу ноутбука зроблено так, що при відкритті нижня кришка трохи підіймалася над столом для кращої вентиляції та більш зручного набору тексту. А от сам екран тут досить звичайний. Це Full HD IPS матриця діагональю 15,6 дюймів та частотою оновлення 60 Гц. Чесно, коли я намагався вигадати опис дисплею цього пристрою, в голову прийшло лише одне слово: база. Це прям звичайний дисплей з влучною яскравістю, якої вистачає для комфортної роботи та ігор. З кольорами теж все ок, але якщо ви купуватимете цей пристрій для ігор, у тому числі, я б радив придбати додатковий монітор. Наприклад, Acer Nitro VG1, про який я нещодавно вам розповідав. Цей монік чудово б доповнив сьогоднішнього героя відео. Але ось все дійсно добре, так це в питанні продуктивності. Тут просто моя повага. Останні кілька днів я активно тестував цей ноутбук і можу сказати, що він вивозить буквально все. Ну і звісно, спочатку пару слів про залізо всередині. В модифікації на моєму огляді серцем виступає процесор Intel Core i5 12-го покоління, а за графіку відповідає NVIDIA GeForce RTX 3050 на 4 ГБ. Оперативної пам'яті встановлено 16 ГБ, а SSD PCIe накопичувач на 512. При цьому пам'ять можна прокачати. Наприклад, замість двох планок по 8 ГБ, які вже встановлені в ноутбуці, можна поставити дві по 16 і буде 32. Чи можна SSD встановити на 1 ТБ, якщо хочете, щоб всі ваші ігри та програми запускалися миттєво. Ну, погодьтесь, на папері всі ці характеристики звучать дуже жирно, але що на практиці? Свіжий Remnant 2 на ультраналаштуваннях видає 30-35 кадрів, а на високих 45-55. Plague Tale 2 на високих стабільні 35-40 кадрів, а Back 4 Blood на найвищих налаштуваннях видає 100-120 кадрів. За моїми власними враженнями, ноутбук Acer Aspire 7 точно можна назвати ігровим рішенням, бо все це працює без проблем і, що цікаво, не дуже гучно. Ну, тобто, звісно, місцева система охолодження гуде, особливо під навантаженням. Проте для ефективного охолодження всього цього заліза використовуються два вентилятори з окремими мідними трубками для процесора і відеокарти. Тому під час ігрових сесій корпус гріється не сильно, і це Точно не заважає безпосередньо грати. Також є невеличкий секрет. Комбінація клавіш Function F дозволяє швидко перемикатися між режимами роботи: тихим, збалансованим та піковою продуктивністю. Але це все лише про ігри. Також цей ноутбук без проблем підійде для роботи у програмах для графічного дизайну та монтажу відео. І все це я перевірив сам, але потім я вирішив піти та почитати відгуки. Зазвичай я так не роблю, щоб це ніяк не впливало на мої власні судження, але ця модель настільки популярна, що і відгуків зібралося багатенько. І всі вони переважно позитивні, що я можу лише підтвердити. Цей комп'ютер дійсно універсальний, адже підійде для майже всіх вибагливих користувачів. І я розумію, що все це лише мої слова. Тому, як і завжди, я зробив для вас кілька синтетичних тестів, результати яких ви можете бачити на екрані. Тут без сюрпризів, цифри лише підтверджують мої власні судження. Щодо автономності, тут ситуація така. Всередині встановлено акумулятор на 50 Вт годин. Цього, в залежності від ваших задач, може вистачати до приблизно 5 годин використання. Звісно, цю інформацію я якраз взяв як середню з відгуків від реальних користувачів. Проте, як і в кожному моєму огляді, я провів і свій власний тест. Це година безперервного відтворення 4К трансляції з максимальною яскравістю та гучністю. І за цей час зі 100 Aspire 7 втратив 31%. На мій погляд, для пристрою з такими характеристиками всередині це дуже хороший показник, але ваші висновки ви можете робити самі. Тож, що ми маємо у підсумку? Acer Aspire 7 – це потужне рішення, яке підійде переважній більшості користувачів. Ноутбук можна використовувати як платформу для геймінгу, і будь-яка сучасна гра для вас не буде проблемою. Також тут можна дуже кайфово працювати, особливо враховуючи приємну клавіатуру та солідну автономність. Ще й поміститься цілий комп'ютер майже у будь-який рюкзак. Версія Acer Aspire 7 на моєму огляді коштує 32 тисячі гривень, а офіційна гарантія від виробника – 1 рік. Якщо бюджет для вас є критичним, то існує модифікація з відеокартою RTX 2050. Така версія коштуватиме 26 тисяч гривень, що є однією з найвигідніших пропозицій з карткою RTX. Я вважаю, що за свої гроші тут ви точно отримаєте чудову машину, яка тішитиме вас комфортною та плавною роботою мінімум кілька років вперед, особливо враховуючи можливість апгрейду оперативної та постійної пам'яті. Звісно, посилання на цей ноутбук я залишаю в описі цього відео. Ну а якщо у вас залишились якісь питання про пристрій, сміливо ставте їх в коментарях. А якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті великі коментарі, які перш за все цікаво читати, а по-друге, ще й вони допомагають у просуванні українського контенту. Також в описі, окрім посилання на сам ноутбук, є і лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, можете переглянути їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!